Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось декілька питань. Зокрема, пропоную почати з того, що я обіцяла, це подивитись по напрямам. На найближчий час, це місяць-два. Отже, якщо віха не спрацює, щоб було замороження, да, військових дій, тому що, як я і казала, 50 на 50, ви ж розумієте. Я б на вашому місці, як і я, сильно б не розраховувала. Бачу, окей, можливість така є, але коли воно настільки ненадійно, то я ніколи не розраховую на цю історію. Давайте, давайте. Почнемо, напевне, з Харківщини. На найближчий час розвиток подій, да, по діям військовим. Там. Ще раз наголошую, буду дивитися тільки прифронтові території. Ось. Все інше, ну, що не є прифронтовим, не перепитуйте, чому не дивилася. Харківщина. В найближчий час якраз таки на Харківщині можуть вдруг, так сказати, майже зненацька активізуватися дуже активні дії по вибиттю ворога. Що тут не подобається, це ризик великих втрат, насправді, на ділянці. Тому що є велике бажання вибити з певних пунктів, є накази вибити з певних пунктів, але ресурсу, направду, на це не вистачає для реалізації цього плану. І тому і реалізувати його повноцінно не вдасться, але успіхи повинні бути по сонцю. Тут повинно щось активізуватися. Це найближчий місяць-два, ми коли дивимося. Сильно глибше дивитися не хочу, поясню чому. На дні вийшла Верховна Жриця, отже, це означає, що певні операції там розроблюються, плануються таємно. Отже, крім цих загальних слів, я, напевно, і не хочу туди сильно лізти, щоб не руйнувати плани. Єдине, що я б дала сюди більше ресурсу, тому що його однозначно не вистачає на ті задачі, котрі були поставлені. Це факт. Я так розумію, поставили наказ вибити. Поставлять, окей. Це з нашого боку. Так. Сумщина. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись <laughs> на канал.
Важко на Сумщині, багато наших дій буде заблоковано. Мені це не дуже. Доведеться зупинитися. Тут як воно виглядає? Ніби, знову ж таки, наказ іти, вибивати, певні успіхи, але після цього зупинка через унеможливлення далі, якби просуватися, знову контратакувати. І на певний момент замороження з от існуючих територій, ну, не в сенсі, а в сенсі позицій бойових дій. Ми вже розглядаємо бойові дії. Замороження існуючих місць, багато поранених. І знову ж таки, ресурс. Його було нібито багато, але він стачується. І це треба теж розуміти, і тому його треба сюди теж давати. Тому що, ну, ось було, да, ось стало, ну, мало, мало. На певних ділянках прям мало. Треба якось компенсувати цю всю історію. Теж активно переходимо в позиційну історію тут. Давайте Донецька область. Донецьку, навпаки, ресурс будуть давати, але дуже складно все йде. Ресурс дають в першу чергу на утримання території. От. Я не можу сказати, що прям жаднічають, ні, але просто ситуація тут дуже вже важка. Насправді є шанс її певною мірою хоча б перевести в позиційну історію, але це буде складно, це треба ще більше ресурсу сюди, а його немає, я так розумію, з огляду на інші ділянки. Тут ризик втрати території на найближчий час. Ну, відчутної в сенсі, да, такої. Але я ж кажу, є ризик, це ризик, це не факт, не збувшийся факт, це ризик. Цей ризик можна компенсувати, дійсно отримавши цю четвірку монет, отримавши цю позиційну історію збереження своєї позиції. Да, тут таке можна, але ресурсу треба сюди більше. Ну, накати ворога тут будуть сильні. Давайте плани ворога подивимось з боку Луганської області. <clears throat> Саме плани ворога там.
Активні військові дії, підключення ресурсу, сюди теж дадуть ресурс. Ну, <clears throat> як і на багатьох напрямках, у орків завжди видно, що це м'ясна історія, тому що завжди падає десятка мечів як пояснююча карта, що дуже багато буде ресурсу втрачено безповоротньо, але вони хочуть прориватися далі, тому сюди буде вкинуто цей ресурс. Є ризик втрати тут теж просування в сенсі ворога, але потім цей ресурс повинні перекинути ворожий на інший напрям. Але певне просування повинно знову ж таки відбутися, щоб потім ресурс пішов на інший напрям. У них план такий. План такий. Запорізька область. Запорізька область. Теж історія <clears throat> м'ясних штурмів. З нашого боку дуже небезпечно окремі місця перебування, тому що вежа – це коли руйнація чогось, це не руйнація в полі, вибачте. Це вежа, це руйнація будівлі, місця, конкретного чогось. Так от, тут велика загроза нанесення ударів по цивільних і окремо по військових цілях, де перебувають люди, військові. Окрім того, що сюди залучено з боку ворога багато ресурсів, це однозначно, вони будуть вибивати здалеку силу. І я не розумію, чому досі тут стільки таких карт, просто прям кричущих про те, що ну, небезпечно знаходитися там військовим скупченні. Така загроза є, і її б краще нівелювати. Ворог тут буде продовжувати штурмові дії. Не можу сказати, що з прям супер великим успіхом. Тимчасовим, позиційним, да. Але не супервеликим. Не масштабно. Не масштабно. Але тут велика загроза саме для перебування військових. От місця, де вони знаходяться. Штаби, можливо, я не знаю. Дуже велика. Тому що їх вичисляють і туди спрямовують удари. Типу, навіщо їх вбивати в полі, вибачте, да? Типу, якщо можна їх будівлі якоїсь накрити масово. От так от міркують і так будуть робити. Це є великою небезпекою на найближчий час.
Херсонська область. У ворога тут унеможливлення просування, але просування, певне, буде. Ну, коротше, спочатку у ворога йде просування, потім унеможливлення цього просування за рахунок гарно спланованої <clears throat> операції біля води. Великих успіхів у ворога тут не бачу, але певні окремі мають бути. Тут часть повинна бути прям гарна операція, що допоможе зупинити ворога і нормально так підірве їм там сили. Зрозуміло, це в контексті певного часу буде відбуватися і буде важливо в певний момент. Супервеликого успіху тут у ворога на найближчий час не буде. Ні. Точкові, ну звісно, як і у нас з іншого боку. Стабільно. Стабільна четвірка мечів, умовно кажучи, заморожена, так сказати, лінія зіткнення без великих змін. Да. Дивіться, тепер стосовно вашого іншого питання, що піднялося в одному з минулих відео, це стосовно планів Росії на майбутні війни. Тож пропоную так просто по питанням, і одразу кремлятник вилетів. Подивитися. От давайте от. Просте для карт, да, питання, чи планує Росія на найближчий час нові війни? Да. Ну, не прям, бачите, по зірці, трохи згодом 3-5 років. Планує. Тут цікавий момент, що нібито й окрилені успіхом, але з іншого боку, але не добрали. Тому, да, збирають силу для того, щоб реалізувати. Ну, коротше, да, військові такі гострі карти, да, планую. Ну, зірка, я ж кажу, це 3-5 років. Такі от плани.
Європа. Що вони хочуть війни з Європою? <laughs> Не всією, умовно. Да. Да, те, що вони не всією, чому сказала, тому що 50 на 50, щось да, щось ні. З іншого боку, певні конкретні країни їх цікавлять. З урахуванням ураховується декілька моментів. Швидкість захоплення і користь з боку ресурсів, надбання. Тож, ні, бачите, під прицілом прям не вся Європа, наскільки я бачу по картах, але деякі країни, котрі можна захопити, швидко і мати найбільше з цього профіт. Справді банально і очевидно, але от по факту. Ні, не вся. Мені цікаво, чи Польща є в планах? Міркується про це, йдуть прямо обговорення там з кимось, причому, може, <laughs> навіть в Польщі. От, дійсно планується застосування сили, але є розуміння, що важкість певних дій через стримання з боку якихось персоналій. Там треба дивитися вже їх внутрішні стосунки, не дуже хочеться, тим більше я не знаю, про кого мова. Йде якісь домовленості, розмови, підготування почви з іншими особами. Це, але чи, ну, да, сила випала, хочеться застосувати її, звісно. Країни Балтії. Да, однозначно, да. Група. Ну, понятно. Тут вони розраховують на найбільший успіх. Ось він, король мечів, ось ця група. Да. Цікаво вони, звісно, дивляться на Польщу. Якийсь там є король, з яким іде обговорення. Мені навіть прям цікаво, чого, чи не поділу. Які ваші думки з цього приводу? Ну, в общем, да, планують. Типу, не зараз. Пізніше. Розумієте? Дивіться, якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Є посилання, буде посилання в описі під відео для того, щоб стати спонсором. Спонсори на цьому каналі мають плюшки. Це доступ до рунних ставів з найнижчого рівня спонсорства Для всіх. От, з відео пояснюючим, як їх застосовувати, де їх застосовувати. Але якщо у вас все одно лишаться питання, то у спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де можна поспілкуватися, магія, руни, таро, окрема тема, отримати поради з приводу цього. Окрім того, в чатику є окремі гілки астрологія і нумерологія, де працюють фахівці, котрі можуть вам допомогти. Тож отак от. Окремо хочеться сказати, да, що я продовжую продаж камінців оберігів. Посилання на інстаграм-сторінку теж буде в описі. Я просто, чому я заговорююсь, тому що думка не відпускає. Це які плани треба мати, да? Воно падало, воно давно падало. Але якось, я думала, може вони відмовилися від цієї ідеї. Ні. Ні, не відмовилися. Просто вони її трохи відставляють. І не дуже бісяться, що вони ж не розраховували, що це стільки років потягне. Ви ж пам'ятаєте, які були початкові плани? От. А тут, типу, ритм підготовки збивається, і тому йде певне вже незадоволення там, тому що, ну, ми ж там планували взагалі-то на Балтію йти. Така от історія. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарі, лишайте питання на наступні розклади. А на цьому все. Дякую, що ми з вами закрили збір. Звіт вже на каналі, а також в моїх соціальних мережах. В дописах для спонсорів є перелік переможців розіграшу. Поглядуйте на ваш монобанк, вам прийде повідомлення. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!